Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Сьогодні день обіцяє бути гарним, не знаю, якщо нічого не поміняється, але вийшло сонечко, так що будемо сподіватися, що буде все добре. Вчора на вечір сильно почало холодати. Я злякалася і позабирала всі свої підвісні кашпо, поховала, залишилась лобелія. Ну, нема сенсу її десь ховати. Померзне, то померзне, вже так і буде. А так всі поховала, тут познімала. Хто пам'ятає, були в мене і коліуси, і традисканція, і тут калачики були, пеларгонії ампельні. Все познімала. На порозі теж поприбирала всі ті, які в мене були. Залишились тільки остіки, а ті всі під навіс заховала. Ось поховала тут все. Чомусь мені так вчора здалося, що прямо має бути заморозок. Хоча сьогодні дивилася, в деяких місцях, ну, вже й були сьогодні заморозки. Тому поховала. Зараз виставлю десь тут поблизу, щоб далеко не носитися, бо вчора, звісно, набігалася, поки все поховала. Тут, друзі, забрала всі квіти до хати. От, повиставляла тут під руками, щоб, якщо що, бистренько забрати. Бо вчора наносилася, то я ж кажу. І повивішувала таке свої ці ампільні теж тут в один рядочок, щоб теж можна було швидко заховати. Це хай трошки випогодиться, буду висаджувати, покажу вам. А тут ось такий кошмар. Зараз буду розбиратися, що куди. Щось буду викидати, щось буду пересаджувати. Так що, поки на дворі стане трошки тепліше, я попрацюю в хаті з цими квітами. Це так. Почала готувати все, що мені треба для пересадки. Наткнулася на горщики. Думаю, помию, я перед цим мила, але знову може якийсь іншого розміру знадобиться. Тому перемила горщики і зараз іду висаджувати хризантеми, все, що я купила, вже вроді більш-менш вигрілося на дворі, а потім вже займуся квітами. Сьогодні сонячно, відкрила парник, а тут прям парілка. Тому відкрила, хай провітрюється, хай дихає все. І, друзі, буду висаджувати тут, де в мене хризантеми. Викопала тут одну, другу, третю, четверту і там далі п'яту. Продала вчора лише одну.
А <laughs> накупила 2, 4, 5 штук. Ну, нічого. Треба щось продавати, щось купувати. Мені це подобається, тому зараз будемо висаджувати. Ну що, починаємо експлуатувати мою нову лопатку. Буду висаджувати на ті місця, де були посаджені, там така пухка земля, буде мені зручніше. Почнемо з цієї. До речі, друзі, вчора дивилася відео одної блогерші. Мені дуже сподобалося, використовує одноразові ножички пластикові для того, щоб намітити сорта. Пише просто номер на ньому і собі фотографірує ці рослинки і потім вже знає, де які. Коренева гарна. Так що, друзі, висаджуємо. Прибираємо тут корінці, які є. Зрізаємо. Ось так. Трошки глибше, а тоді тако як трошки підтягуємо і прижимаємо. Ну і так далі. З цієї сторони висаджу ці два, що в горшочках. Один коло одного поряд. Зараз побачимо, що тут робиться. О, коренева гарна, аж сюди виглядає. Дивіться. Супер. Лопатка супер. Дуже зручна. Хризантеми треба висаджувати пораніше, щоб поки ще до морозів. Тоді вони встигнуть прийнятися. Якщо вже посадите, коли вже морози почалися, то можуть вимерзнути. І не люблять дуже, де волога застоюється. Вони можуть не скільки вимерзнути, як вимокнути. Тому садимо в таких місцях, де не дуже... О, тут уже навіть дало росточок молоденький. Це говорить про те, що це має бути рання хризантемка.
Ось так. І робота зроблена. І зараз ще висаджу верески. Ой, не верески. Айстру верескову. Буду висаджувати. Ось я так тут вирішила поки висаджувати все при кучі, а потім вже, якщо треба буде, ну, хризантеми по-любому навесні треба розділяти, вони попускають росточки і треба висаджувати кожен росточок окремо. Тоді буде гарна хризантема, ну і прищіпувати. Постійно треба прищіпувати, чим більше прищіпувати, тим вона буде більше. Ну і ось дістаємо цю астру. Коріння гарне, і мені сказали прикопувати поглибше, щоб гілочки трошки прикопалися. Бо я ж говорю, я в минулому році купила, посадила, і вона в мене навесні не прийнялася. Так що трошки заглубляємо. Ось так. Сподіваюсь, що це прийметься. Багато квітів брала в знайомих. Один продає, другий купляє. І так виходить, міняємося. Ось так, друзі. Сподіваюсь, що все буде добре. Зараз полью і все. Полила. Ну, полила для того, щоб коріння вчепилося добре до землі нової, тому що земля взагалі-то волога, але щоб трошки воно швидше прижилося. І така краса в нас виходить. Цю і ці дві. Ну і тут трошки, бачите, вже більше розкриваються, але ще не повністю. Краса. Дивіться, на цю я нею не можу налюбуватися. Мені дуже вона подобається. Дуже такий колір приємний. Рожевий такий прямо аж як трошки як з переливом. І ця кожна по-своєму красива, звичайно. Така в мене десь була високоросла, але не знаю, чи є зараз. Я ж кажу, багато що ще не цвіте і позаростало, ну, треба було розділяти, я не ділила. Вже жовтенька, дивіться, як гарно розкрилася. Красуня просто. Так що теж треба понамічати, попідписувати, щоб навесні знати, де що. Лишаю зазвичай по два кущика для того, щоб, ну, мало вдруг якась не прийметься, то, ну, чи пропаде, то хоч буде на заміну. І ще вирішила викопати свій бадан. Пообіцяла жінці, і в мене ніяк не доходять до нього руки. Тому зараз викопаю і пересаджу собі, і Подзвоню, щоб приїхала, забрала. Тому що обіцяю, а все не встигаю. Так, зараз подивимося, що у нас тут робиться. О, дивіться, який гарний. Таня, це тобі. Супер. Ну і далі ділимо. Зараз висаджу теж в тому місці, де садила хризантеми, а навесні вже буду дивитися, бо мені тут все треба переробити, переконструювати, а не знаю, чи встигну. Сподіваюся, що ще тепло буде. Зазвичай, наскільки я пам'ятаю, десь 15-17 заморозки, а потім знову тепло. То може ще щось встигну зробити. Бачите, цвітоноси не пообривала, треба було, коли відцвіли, відірвати. Ну, вже так і буде. Прибираю сухе листя, до речі, воно лікувальне. Але, наскільки я знаю, його треба навесні брати. Ось так. О, бачите, скільки в мене вийшло. Ділиться дуже добре, дивіться. Ну цей не ділиться, цей держиться кучки. Силою брати не буду. Поприбираю все зайве. Ось так. І підемо зараз висаджувати. Висаджую теж тут між хризантемами, прибираю траву, яка, і роблю ямки. Так, трохи рихлю, щоб була пушистіша земля, щоб було добре. Кореневу шийку заглублять не можна.
Ось так. Ну і так далі, друзі. От тепер наче все. Бачите, гарненько. Вони тут вписалися, звичайно, я ж кажу, мабуть, я весною їх звідси попересаджую, але поки що так. Ще згадала за гейхеру і пішла, викопала свої ці всі. У мене тут 5 штук. Ось одна здоровенька. Повикопувала, тому що там вони в мене в такому місці, де я туди рідко заходжу, я їх не бачу. І це єдина, яка, бачите, так гарно розрослась. Ну, всі так, коренева гарна, але і зараз дещо придумала, слідкуйте. А Мурчик гріється на сонечку між квіточками. Да, Мурчик? Грієшся? Да? Поки тепленько. У мене сьогодні, мабуть, кімнатні квіти пролітають, тому що тепло, буду працювати на вулиці. І так, прибираю тут частину очітка. Прямо беру таку з землею і вибираю. І слідкуйте далі. Прибираю очіток, прибираю це гацанія, вже відцвіла, я її прибираю і теж прибираю оці очітки. Я вам скажу, що ці очітки, з одної сторони, вони так розростаються і так заполонюють всю територію, але бур'янів немає. Тому є, як кажуть, <laughs> два варіанти. Одне, як кажуть, хорошо і погано. Одне добре, що бур'яни не ростуть, але друге, що буває, лізуть не туди, куди треба. Але бачите, я вибираю прямо так з комом землі, так зручно і швидко, і, ну, більш чистіше, тому що коли починаєш рвати, вони ламаються, сипляться, потім ото лишилася одна гілочка, чи то маленький росточок такий, і вже потім знову буде рости. Так що прибираю все з усього, щоб ніде нічого не залишилося. Це я знайшла чи якийсь крокус, чи що, не знаю, бо коли ж тут садила, то посадила назад, а там буду дивитися. Щось буде сходить, щось не сходить. Ще подивлюся, може понаходю, десь в мене ще мають бути. Тому потім буду дивитися, що треба щось понасаджувати. Прибираю всі рештки, які залишаються, і рихлю землю, для того, щоб була пухкенька. Після дощу земля пухкенька, м'ягенька, така, ну, легко працювати.
І ось що в мене вийшло. І вирішила викопати цю троянду. Тут, дивіться, вже її ялинка прикриває, вона в цьому році майже не цвіла. Не знаю, де я її пересаджу, але прибираю. Треба спочатку планувати, а тоді садити. А в мене наоборот виходить. Ага. Тут вже білу здорову точно трогати не буду. Як я цю маленьку не можу викопати, то я представляю, яке коріння в тої білої здорової. Так уже і буде на тому місці. Все, дивіться, яка коренева. Поки ставлю воду. Ну і дивіться, що в мене вийшло. Тут посадила овсяниця, кострець, вівсяниця, не знаю, по-різному називають. Тут гейхера, тут знову злак, знову гейхера, ну не знаю, вона щось така слабенька, сподіваюся, що таке виживе. І так далі. Тут те ж саме гейхера, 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 овсяниця. І бачите, тут в мене пусто, треба буде в середу купити ще гейхеру. Сюди ще гейхеру і сюди. І буде отак рядочками посаджена. А тут зараз по краю натикаю тюльпанів. У мене там є. Натикаю, буде навесні теж гарно. І дивіться, наші крокуси осінні як квітують. Красота. Вже позакривали, звичайно, вже сонечко з них відійшло, вже сідає, але красота. Чищу тюльпани для висадки. Це у мене тюльпани, які мені віддали після виганки. Я знімала відео навесні, десь, мабуть, в кінці лютого, може, десь так, може, на початку березня, не пам'ятаю. Чи є сенс брати тюльпани після виганки? Дуже багато зіпсувалося, ось перебираю. Я вже багато перебрала, це вже вирішила показати вам. Дуже багато відходить.
Деякі, ну, взагалі зіпсувалися. Які хоч трошки зіпсовані, я викидаю. Але стоїть звернути увагу на те, що я їх не купляла. А якщо ви будете купляти, то ви повинні розрахувати, є вам сенс купляти їх чи не є, немає, ну, що з них залишиться. Ну, зараз ось мені більш-менш попадаються нормальні. А то взагалі, бувало, попадались такі, що, ну, нема що з нього взагалі взяти. Він висох, зіпсувався. Звичайно, все залежить від того, як ви будете зберігати їх і все. В цьому році сильно спекотне літо було, і хоч вони в мене були і в комірчині, але все рівно спека є спека. Ну, але мені цього вистачить, що в мене є, то я і не переживаю. Ну так, оббираємо всі лусочки, залишаємо тільки, щоб цибулинка була. Ось так. Отака цибулинка має бути. Чистенька, гладенька. Якщо вона шершава, вона вже зіпсована. Її, звичайно, можна обробити чимось, але це вже не факт, що воно вилікується. Ось дивіться, це вже геть зіпсована цибулинка. З неї вже нічого не буде. В неї тут, де мають іти корінчики, вже зіпсоване. З однієї цибулинки виходить одна-дві маленькі.
Ну, ось
Скільки в мене вийшло. А було майже півсітки такої картопляної. Обробляю зараз Максимом. Він обеззаражує від грибків, від хвороб всяких. Можна було б замочити, але просто в мене часу немає, я вже побризаю, щас і буду садити. На дворі вже холодає, сонечко сідає, то вже холодно. Поки перебрала вже трошки, якби трошки замерзла. Осінь є осінь. Все, залишу хвилин на 10 і буду висаджувати. От, поробила ямки. Вибираю побільше цибулинки. Сподіваюся, що вони зацвітуть. Садимо на глибину трьох висоти, в три рази вище, ніж цибулинка. Ось так, як цибулинка, три рази глибше садимо. І відразу загортаю.
Ну, от і все. Посадила по обидві сторони. Не знаю, який колір, вже навесні побачу, який там. Бо давали, не знали, який, бо були різні. А чи тут один колір, чи може бути різні, побачимо. Ще лишилися, теж десь в другому місці посаджу. Але маленькі це точно цвісти не будуть на слідуючий рік, а які більше, ще може щось заквітне. У мене ми, позаминулому, здається, ну, коротше, давали мені теж після вигонки, і я висушила їх, восени посадила, а навесні вони мені зацвіли. Звичайно, такі були невеликого розміру, але все-таки цвіли. Так що таку роботу проробила, друзі. Дякую всім, хто був зі мною, хто мене підтримував. Кому цікаво, чим це все скінчиться, слідкуйте за мною. Я думаю, що навесні буде дуже тут гарно. Та й зараз уже геть стало по-другому. Так що, друзі, дякую всім за перегляд, за вподобайки, за коментарі, за підписки. До нових зустрічей. Пока.